Жительку села Дриглова Чуднівського району працівники міліції доставили до районного відділку після отримання скарги на неї власної матері. Літня жінка вимушена була вкотре звернутися до правоохоронців, аби втихомирити свою доньку, яка разом з чотирма неповнолітніми дітьми проживає в оселі сімдесятичотирьохрічної матері.
Я вже не хочу, мені якби діти були, знаєте, вдома, мені дітей шкода. Вони все мені допомагають. І сіно гребти, і сапати на городі, і в ліс ідуть зі мною по дрова.
Бабуся Марія Степанівна зі сльозами розповідає, що до витівок дорослої дочки її сім'я вже звикла. Проте найбільше стареньку турбує доля онуків. Вони для неї немов отой промінчик сонця майбутнього, заради якого і жити хочеться.
Приймаються усі міри, щоб припинити таку, такі вчинки даної громадянки, і щоб вона дійсно приділяла увагу своїм дітям і не вела аморальний спосіб життя.
За словами дільничного, горе-матір цього разу буде притягнуто до ряду адміністративної відповідальності. Проте допомогти цій родині можливо лише спільними зусиллями за умови, що ніхто із сільської громади не залишиться осторонь дитячої та старечої біди та разом навернуть молоду жінку на вірний, неп'янкий життєвий шлях.